Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні дізнаємось про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту. Від оновлення GPT-5 і живого Copilot до запуску Grokipedia, нових чіпів від Qualcomm та відеореволюцій від MiniMax і Odyssey 2. OpenAI випустила масштабне оновлення моделі GPT-5, зробивши ChatGPT чуйнішим і безпечнішим у розмовах про психічне здоров'я. За участі 170 експертів із 60 країн модель навчилась точніше розпізнавати ознаки емоційного дистресу, пропонувати підтримку, заземлюючі вправи і ресурси допомоги. GPT-5 зменшує ризик шкідливих відповідей від 40 до 80% у складних темах, має спеціальний режим для підлітків і дотримується суворих етичних стандартів конфіденційності. Компанія xAI представила Grokipedia, ШІ-енциклопедію, створену моделлю Grok. Платформа генерує статті в реальному часі, підкріплюючи їх даними з платформи X, і позиціонується як більш об'єктивна альтернатива Wikipedia. Старт із 885 тисяч статей спричинив мільйони переглядів та коротке перевантаження сервера. Попри критику за деякі неточності, Grokipedia вже стала частиною екосистеми xAI і вважається наступним етапом еволюції цифрових знань. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic представила масштабне оновлення Claude for Financial Services, що поєднує ШІ-аналітику з реальними фінансовими потоками. Новий Claude for Excel дозволяє створювати і редагувати складні фінмоделі прямо у таблицях, а конектори до LSEG, Moody's та інших джерел забезпечують живі дані для аналізу. Додано готові Agent Skills для DCF моделей, порівняльного аналізу компаній і Due Diligence. Користувачі відзначають: Claude тепер виконує завдання, які раніше вимагали цілу команду аналітиків, і робить це без втрати точності. Лондонська лабораторія Odyssey запустила модель Odyssey 2, яка дозволяє створювати світи, з якими можна взаємодіяти, керувати камерою, об'єктами чи подіями в реальному часі. На відміну від Sora чи Runway, відео не рендериться наперед, а генерується на льоту з затримкою 50 мілісекунд і 20 FPS. Odyssey 2 вже доступна для тестування, і користувачі називають її відео зі сну та справжньою науковою фантастикою.
Китайська MiniMax випустила Hailuo 2.3 – модель для створення кінематографічних відео з тексту чи зображень. Вона точніше відтворює рухи, емоції і фізику об'єктів, підтримує 1080p та 30 FPS, а завдяки архітектурі NCR у 2,5 раза ефективніша за попередників. Користувачі вже демонструють вражаючі приклади від танців до аніме-сцен, а розробники називають Hailuo 2.3 кінематографом, створеним ШІ. Microsoft запустила Copilot Fall Release, додавши довготривалу пам'ять, що перетворює асистента на персонального помічника, який запам'ятовує ваші цілі, події, звички й уподобання. Новинка інтегрована з Gmail, Google Drive, Outlook і OneDrive, має групові чати до 32 учасників, режим Learn Live з голосовим т'юторством і нового анімованого аватара Міко. Дані користувачів повністю шифруються, а аналітики вже назвали це найбільшим стрибком Copilot із 2023 року. Google запустила Pomelli, ШІ-маркетолога для малого бізнесу. Pomelli, створений Google Labs і DeepMind, став інструментом, що може замінити маркетинговий відділ для підприємців. Він аналізує сайт компанії, формує бізнес DNA, тон бренду, кольори, стиль і генерує готові пости, банери та відео для соцмереж. Pomelli уже доступний у бета-версії для США, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Інструмент інтегрований з Google Ads і Analytics, а маркетологи називають його game changer для малого бізнесу. Китайська MiniMax, підтримана Alibaba і Tencent, презентувала M2 – відкрите рішення на архітектурі Mixture of Experts. Модель очолила рейтинг Open Source LLM із 61 балом і обігнала Gemini 2.5 Pro. M2 вражає швидкістю 1500 токенів в секунду і коштує лише 8% від Claude, пропонуючи рівень GPT 5 у світі Open Source. Її відкрито на GitHub і Hugging Face під ліцензією MIT. Qualcomm кинула виклик Nvidia та AMD, новіші чіпи для дата-центрів. Компанія представила акселератори AI200 та AI250, розроблені на базі мобільної архітектури Hexagon NPU. Чипи орієнтовані на енергоефективний інференс великих моделей і підтримують до 768 ГБ LPDDR пам'яті з рідинним охолодженням. Першим клієнтом стала саудівська Humane, що розгорне 200 МВт інфраструктури на базі AI200.
AMD і Міністерство енергетики Сполучених Штатів інвестує 1 мільярд доларів у два суперкомп'ютери Lux та Discovery. Lux стане першою AI Factory Сполучених Штатів з технологіями EPYC та Instinct MI 355X, прискорюючи моделювання термоядерного синтезу, розробку ліків і оптимізацію енергосистем. Discovery поєднає HPC та ШІ для оборонних і медичних задач нового рівня. Стартап Mercor, заснований трьома випускниками програми Thiel Fellowship, залучив 350 мільйонів доларів у Series C, піднявши оцінку до 10 мільярдів. Компанія керує мережею з 30 тисяч експертів, які допомагають тренувати ШІ-моделі через людський фідбек. Після занепаду Scale AI Mercor став головним незалежним постачальником людських знань для OpenAI, Anthropic і DeepMind, заробляючи понад 1,5 мільйона доларів щодня. Компанії AppZen, Ramp та SAP Concur фіксують різкий сплеск фальсифікацій витрат: 14% усіх підробок документів вже генерує ШІ. Моделі на кшталт GPT-4o створюють реалістичні чеки, які важко відрізнити від оригіналів, а збитки компаній вимірюються мільйонами доларів. Платформи впроваджують ШІ детекцію метаданих і часових міток, адже експерти попереджають: це нова ера корпоративного шахрайства, де ШІ стає як інструментом захисту, так і загрозою. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.